Що для вас значить мама?
Мама – це все.
Ну, матуся – це головне в нашому житті.
Моя мама крутая. Я люблю маму, потому что она крутая, она вкусно готовит.
За що я люблю? За те, що вона моя мама. <laughs> За те, що вона в мене є.
одинадцятого травня в Україні відзначають День матері. Ми запитали криворіжців про найтепліші спогади, пов'язані з мамою, та які слова вони хотіли б сказати їй або всім українським матерям.
Мирного неба побажаю обов'язково здоров'я, щоб вона завжди посміхалася, щоб її онуки і діти її радували.
Вітаю тебе, матуся, з наступаючим Днем матері, днем народження, яке в тебе вже завтра.
Терпіння, я теж мама, намагатись приймати життя таким, яким воно є.
А які у вас найтепліші спогади пов'язані з мамою?
Мама там знаходила час для нас, нас було дуже багато, <laughs> п'ять дітей у мами, тому вона не завжди могла нам приділяти скільки уваги, вона знаходила час і на, ми йшли з нею там на природу, вона брала якісь смаколики для нас, то це для нас було дуже важливо.
Дітей слухняних.
Щастя, здоров'я, всього, ну, самого лучшого, бо це самый лучший чоловік на світі.
Це те, що вони у нас є, нам допомагають і, ну, ми їх любимо і цінуємо.
Я б їй побажала здоров'я, щастя, щоб вона завжди усміхалася. Мама прийшла на мій випускний. Я прийшла спочатку сама, а мы выступали, пели, а потом, блин, я сейчас стою уже плачу, потому что мамы нет, а тут она заходит.
А що ви побажаєте мамі в цей день?
Быть крутой, оставаться крутой. Здоровья в первую очередь, здоровья, и чтоб проблем не было. Не ссорилась с папой.
Вона в мене сама найкраща в світі.
Що ви їй побажаєте в цей день?
В цей день я побажаю їй головне в нас здоров'я, перемоги, миру, сонця, блакитного неба і довгих років життя.
Дякую, що вона у нас є, і все самого найкращого їй. Ну, вона дала мені життя, за це я люблю її. І те, що вона в мене є. Сама гарніша і сама любима моя мама.
Зараз тільки здоров'я, в такий час тільки здоров'я, терпіння.
Я побажала, щоб вона завжди залишалася такою, якою вона є, завжди була такою наполегливою, впевненою в собі, щоб вона була здорова, щаслива.
Наприклад, там, як ми їздили на відпочинок, там шашлики, в табір як їздили разом. Ну, їх дуже багато.
Та вже просто пам'ятаю її. Дуже шкода, я ми маму втратили дуже рано, але мама – це зв'язок з, з небом, ну і вічна пам'ять.
Я дякую своїй мамі за те, що вона мене виховала і виростила. Я дякую за її мудрість і доброту. Я б могла тобі сказати, залишайся такою, якою ти є. Але зміни – це єдине постійне, що ми маємо в своєму житті. Тому будь собою і живи своє краще життя. Змінюй себе на краще. Люблю тебе.